Доброго дня! Мене звуть Дмитро Бабкін, я офіцер Національної гвардії України. Я хочу вам розповісти, як з відстані 50 метрів можна привести до нормального бою автомат АКС-74У. Перше, що нам потрібно зробити для того, щоб привести автомат до нормального бою, нам потрібно підготувати мішенне поле, зробити нашу мішень. Для цього, якщо є в наявності, беремо мішень номер 4 та робимо з неї перевірочну мішень для стрільби з даного виду зброї на відстань 50 метрів. Для цього ми пам'ятаємо, що перевищення траєкторії польоту пулі для даного виду зброї на 50 метрів над лінією прицілювання дорівнює 10 сантиметрів. Для цього ми беремо і лінію прицілювання нашу робимо контрастною, підгинаючи знизу мішень білим доверху. Ось наша лінія прицілювання буде. З 50 метрів влучання повинно бути в колі, де цифра 10. Для того, щоб нам легше було підвести мушку, і вона в нас, і ми відразу бачили, ліворуч, праворуч вона ушла. Ми підгибаємо мішень також справа і зліва, залишаючи лише коле з цифрою 9. В нас мішень зараз получилася шириною 20 см. На відстані 100 метрів наша мушка дорівнює 2000 на відстані 50 см від ока. 2000 це є 20 см на 100 метрів. На 100 метрах. Але ж ми будемо стріляти з 50 метрів, тому наша мушка буде трошечки менша. Але ми побачимо легко зміщення, якщо в нас буде зміщення вправо-вліво. Для того, щоб наша мішень була ще більш контрастнішою, і ми її краще бачили, бажано підкласти під неї якесь біле поле. Ось, наприклад, так.
Наша мішень готова до використання. Перед тим, як почати стрільбу, ось такий сонячний день, як сьогодні, потрібно підготувати також зброю до стрільби. Потрібно затемнити мушку, зробити її чорного кольору, якщо вона вже потерта у вас. Це можна зробити за допомогою маркеру, балончику з краскою відповідного кольору, або за допомогою звичайних сірників. І останнє, перед тим, як почати стрільбу, ми завжди повинні пам'ятати, що зір людини створений таким чином, що ми не можемо бачити одразу різко предмети на різній відстані. Тобто цілик, мушка, ціль. Тому для влучної стрільби нам потрібно фокусувати свій зір на мушці. Мушку ми повинні бачити чітко, а мішень, ціль, в нас повинна бути трошки розмита, як і цілик. Цілик теж буде трошки розмитий. Тільки при такому положенні в нас буде влучна стрільба. Стріляти ми будемо з положення лежачи без опору, бо того опору в бойових умовах у вас навряд чи колись буде. Локти зводимо якомога ближче один до одного, щоб хват зброї був жорсткіший. Цілимося. Робимо постріли, плавно тиснувши на гачок. Розряджаємо зброю повністю. Наші 4 влучення в мішень. Ми бачимо, нам зараз потрібно определити середнє СТВ, середня точка влучення. Як це зробити? Ми це робимо так. Найближче два постріли поєднуємо прямою лінією, ділимо навпіл. Потім беремо Ближче до них пробоїну з'єднуємо також прямою лінією. Ділимо вже на 3, бо 3 пробоїни. Найближча до двох, оце буде середня точка СТВ. Від неї ми тепер дивимось. По мішені номер 4 дуже легко рахувати відстань, бо ми знаємо, що між колами в нас 5 сантиметрів. 5, 10, десь 10. Потрібно нам мушку змістити на 10 сантиметрів. Пам'ятаючи правило, що куля веде мушку, ми дивимось, наскільки нам потрібно її докрутити. В нас влучання вище, чим нам потрібно було, на 10 сантиметрів приблизно по висоті. Тобто на мушку потрібно трошки викрутити, а також змістити її трохи лівіше. На 5, ну приблизно на 5 сантиметрів подати мушку лівіше. Куля веде мушку. Ми мушку викручуємо в сторону, куди пішла куля. Перед тим, як змістити мушку, ми ще раз подивимось, розряджена в нас зброя чи ні, щоб впевнитися, що вона розряджена. Бо в цьому зразку зброї, коли ми будемо крутити мушку, її потрібно направляти собі чуть ли не в лоба, завдяки зручностям конструкції. В нас на мушці є ось така заводська просічка, кернишко. Це заводська пристрілка, заводське приведення до нормального бою зброї. Відносно неї, якщо ми зміщуємо мушку ось таким пристроєм, який не має на собі шкали, нам потрібно по чомусь орієнтувати і пам'ятати, що зміщення мушці на 1 сантиметр ліворуч-праворуч зміщує точку влучання на 37 сантиметрів. Це дуже багато. А один оборот мушки по висоті на цьому зразку зброї в нас дорівнює 28 сантиметрів. Тобто один повний оберт – це 28 сантиметрів дасть відхилення точки влучання від точки прицілювання. Пам'ятаючи правило, що куля веде мушку, в нашому випадку мушку потрібно трошки викрутити. Ми влучили вище, чим нам потрібно було. Як це працює? Ось наша мушка.
Коли ми її вивертаємо, підіймаємо, так би мовити, ствол в нас опускається. Коли ми її вкручуємо, ствол підіймається. Також це правило справедливо, коли ми мушку зміщуємо праворуч, ліворуч. Коли ми викручуємо мушку праворуч відносно стрілка, ствол у нас зміщується вліво. Коли ми зміщуємо мушку вліво відносно стрілка, ствол у нас зміщується вправо. Після того, як ми підвели мушку, ось наше влучання. 4. Треба пам'ятати, що при приведенні на 50 метрів всі влучення мають бути в десяточку, в колі, яке дорівнює 10, тому що відхилення в 5 сантиметрів, яке рахується нормальним при стрільбі со 100 метрів, в даному випадку на 100 метрах вам дасть відхилення вже в 10 сантиметрів. Тому приводимося ось в це коло. Наша зброя приведена. Отже, всім влучних пострілів та вдалого полювання на покидьків. Слава Україні!